Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай люблять, поважає дітвора. Душевних сил, наснаги й тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Хай кожен день успішним буде, будуть порядні поруч люди. Цінують вас у колективі, ви будете завжди щасливі.
Бажаємо вам терпіння і мудрості, вранці школу з посмішкою зустрічати. Нехай в душі буде місце для юності, щоб ніколи любов не втрачати.
Удачі, успіху, натхнення і продуктивності щоденно, енергії, ентузіазму, щоб посміхалися ви часто.
Гомін затих, спить натруджене місто, тільки замріяно клен шелестить, та у віконці твоїм золотисто вогник, мов зірка вечірня, горить. Скільки було у вас недоспані ночі, почерки різні, як доля людська, зошит за зошитом вдумливі очі ловлять думки у дитячих рядках. Учні допитливі в класі зустрінуть, все, чим багата, ти їм віддаси. Разом з тобою у мудрість поринуть, <clears throat> у розуміння людської краси. Стали птахами твої пташенята. Глянь, подивись, як швидко летять. Це ти їм крила дала, щоб рушати в дальню дорогу у вірі й життя. Вчитель, з яким його словом зрівняти, нам його промінь з дитинства яснів. Мабуть, з одним святим словом мати, мати для тисячі дочок і синів.